У нас є два шляхи. Перший шлях – зупинення кровопролиття, відповідальність всіх, хто вбивав людей, і збереження життя кожної людини, яка є на цьому Майдані і яка є в Україні. На цей шлях у нас залишилось двадцять чотири години. Якщо цього шляху не буде, скажу про себе, я з ганьбою жити не буду. Завтра підемо разом вперед. Якщо куля в лоб, то куля в лоб. Але чесно, справедливо і сміливо! Сьогодні боронимо Майдан. Я казав публічно на всю країну. Зроблю до останньої секунди все, щоби кожна людина в цій країні зберегла своє життя. Щоб наша країна збереглась як єдина держава. Щоб наші діти не плакали за своїми батьками. Щоб наші батьки не плакали за дітьми, як уже сьогодні плачуть. Віктор Янукович, залишилось двадцять чотири години. Приймайте рішення. Я рішення прийняв. Слава Україні!